Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. А скажи, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, весна. А ти знаєш, який зараз місяць весни? А відгадай загадку. В білий цвіт вбрався сад, бджілки весело гудять, перший грім гримить, гуркоче, тепло зранку і до ночі, в лузі виросли отави. Це прийшов зелений травень. Молодець. Першого травня в Україні відзначають свято весни та праці. Це свято відзначають у багатьох європейських країнах. Травень – останній весняний місяць. За вікном квітнуть дерева і квіти, встановлюється тепла погода. У перший день місяця святкується День міжнародної солідарності трудящихся. Зі святом першого травня ми пов'язуємо надії на краще майбутнє. Це день трудівника, день взаємної підтримки трудящихся усього світу у прагненні жити в мирному демократичному суспільстві. Насправді історія свята першого травня почалася в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в Чикаго, це С Ш А, коли півмільйони людей вийшли на мітинг, вимагаючи скорочення робочого дня до восьми годин. До цього моменту вони працювали по п'ятнадцять-двадцять годин на добу. Того дня поліцейські намагалися заспокоїти мітингувальників. Подібні мітинги не раз проводилися і в наступному році, а у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році з'їзд Американської федерації праці в Сент-Луїсі оголосив перше травня днем загальнонаціональної боротьби за права робітників. В Україні першотравневе свято вперше відзначали у тисяча вісімсот дев'яностому році у Львові. Цей день вже тоді був державним святом і офіційним вихідним. Сучасна Україна теж відзначає День солідарності трудящих, але з дві тисячі сімнадцятого року свято стало називатися трохи інакше – День праці.
А ти знаєш, що перший травневий день був святковим ще у наших пращурів? Засіявши насінням поле, давні українці радісно відзначали перший день травня, сподіваючись на добрий врожай. Зараз перше травня відзначають як свято весни і праці. В різних країнах перше травня відзначають по-різному. Наприклад, в Іспанії це свято квітів і закоханих. Воно називається Зелений Сантьяго. перше травня у Кореї – це День Будди. У Франції – День конвалії. У Литві – День матері. В Казахстані – День єдності народу. Давай з тобою усіх привітаємо з нашим святом, святом весни і праці, і зробимо ось такий кошик із квітами.